Рахунок потрапляння в полон, ну це, мабуть, був самий поганий, самий такий день в моєму житті. Ну, описати почуття, які описати, що ти відчуваєш, потрапляючи в полон, ну це не знаю, це словами не передати, це треба от просто прожити. Чому? Тому що крім отакої, по-перше, це фізично больно, однозначно. Тому що нас лупили як хотіли і чим хотіли. По-друге, оця безпорадність, що ти, типу, ти не контролюєш ситуацію, і це дуже лякає. Да? Що найбільше вразило, це, напевне, те, що найбільше вразило, ми ж говоримо не про хороші враження, найбільше вразило те, от воно називається фіктивна страта, да, або імітація страти. Що це таке? Це коли ви сидите друг напроти дружки, одного відводять, наприклад, ну і роблять постріл, а потім приходять і говорять, ну там, давай говори, те, те, те. Ти розумієш, що другий вже 200, і ти розумієш, що зараз з тобою буде те саме, типу, проходить все життя перед очима. Причому, що питання, які вони задають, знаєте, типу, відповідь одна, і ти її говориш, а він тобі, типу, ну, ти обманюєш, типу. І ти розумієш, що, ну, це безвихідь, і, типу, і ти, ну, на нервову систему воно дає свій вплив, знаєте. Тому що, знову ж таки, це життя проходить перед очима. Тому мене два рази мали вбити, Бог милував. От так от. Ну, я знаю десятки випадків, де було інакше, і ви теж їх знаєте. Тому це, наприклад, напевно, мене найбільше вразило. На рахунок відношення, ну, так, як ви собі представляєте. Сиро, грязно, больно, стрьомно, страшно і дуже-дуже неприємно. Тобто, і це весь період. Тобто на протязі 3 років отак колотає серце весь час. Ну і ти постійно на адреналіні, ти постійно щось ждеш, ти постійно в такому блоці і чекаєш якихось пригод. Да? Тому що по пару разів на день тебе можуть кріпити, бити током, бити дубінками, по пару разів на день в тебе якісь допити.
Ти типу постійно ходиш і чекаєш, коли скажуть твою фамілію в оперотдел. Ну, я ж кажу, на серце це от такий постійно, постійно на адреналіні.